Цікаво, чому Картмана не було в школі?
Мабуть, просто закосив тест з орфографії. Хлопці, як справи? <laughs> О, прикольний костюмчик. Ти тепер Люк Перрі?
Картмане, чому тебе не було в школі?
Що, переїв увечері свинячих шкірок? <laughs> Хлопці, ви як завжди веселі. Начхати, як я почуваюся. Я певен, все одно висмієте мене.
Що?
Я мав залишитися вдома, бо захворіла мама. У неї грип, тому я вирішив подбати про дім, щоб вона могла полежати. Я хотів перехопити вас, хлопці, щоб узнати, чи є в нас домашнє завдання. Що ти на біса верзеш, Картмане?
Чувак, ми зустрічаємося у магазині, щоб купувати гарбузи для вирізання.
То візьмемо участь у гарбузовому конкурсі. Я побіжу додому і візьму у мами гроші. На вас узяти?
Якось дивно.
Стенлі, дивись, хто у нас, тітка Фло. Привіт, Стенлі, пам'ятаєш мене?
Привіт, тітко Фло.
Так, Стенлі, тітка Фло приїздить до нас лише раз на місяць, будь чемним. Дивись, Стенлі, я привезла тобі і Шелі подарунки.
Ух ти, справді? Гей, обожнюю тітку Фло.
Гаразд, Шелі, це тобі. Телевізор, сиді.
Електрики.
Я хотів, щоб тітка Фло не приїздила.
Так, я теж. Та вона приїздить до мами лише на п'ять днів, а поки що я спатиму на дивані.
Де вона поділа?
Ти.
Привіт, чуваки. Нічого собі, там буря на дворі. Я гадав, може, вам варто підстрахуватися? Ось тут свічки і їжа. Небагато, але на ніч вистачить. Щасти вам, мені ще треба до інших домівок.
Кенні, чи це не твій жирний чорноротий друг расист Ерік Картман?
Ага.
Гей, а де сорочка? Я накрив тебе сорочкою. Де вона поділася? А, ха-ха. Мам.
Гаразд, з мене досить. О, Стенлі, що ти наробив, синку? Що ти наробив?
Мамо, я просто спав, і наступне, що я побачив...
Все гаразд, любий, все гаразд. Ти гарний хлопчик. Мамине янгулятко. Не хвилюйся, Стенлі, мама сховає труп, ніхто не забере мого хлопчика. В мами такий гарненький хлопчик.
Тобі це так не...
Срако зголоднів. Я допоможу тобі, Стене. Стули срану пельку, жиртресте.
Чуваки, а ви певні, що ця рибка вбивця виглядає мов звичайна?
Просто допоможи їй повернути, ходімо. Ви знайшли адресу? Тітка Фло!
О, Стенлі, ні, тільки не тітка Фло.
Це все рибка.
О, гарний хлопчик, який в мене синочок.
Тепер ми не дізнаємось, де цей зоомагазин.
У південному парку не може бути багато зоомагазинів.
Тітка Фло не з південного парку. Магазин може бути будь-де.
Що ж, до роботи. Йди додому та знайди номери усіх зоомагазинів. Легко. Пішов ти.
Я про все подбала, Стенлі. О! У мене хороший хлопчик, такий гарний хлопчик.
Скоріше, у нас мало часу.
Гей, а чому двері до підвалу зачинено? Теренса і Філіпа до Хеллоуіну. Наймерзенніший випередок Теренса.
О, блін, це срако смішно. І що тут смішного? Ні, Кіті, це мій пиріг. Ні, Кіті, поганий Кіті. То тут мій котик, мій любий котик, мій пухнастий дружечок. Ось він, мій любий котик. Ні, Кіті, поганий Кіті.
Просто все, що я хочу, це повернути рибу. Я не можу повернути тобі гроші. Мені байдуже, чувак, просто забери від мене цю рибу.
Ні, я її не візьму.
Слухай, друже, не можна продавати людям таких звірів. Треба вішати табличку попередження, ця риба зі злого паралельного світу. Це не наша провина, що ви споплюжили тіла індіанців. Заради Бога, ви мусите забрати цю рибу.
Гаразд, ваша взяла.
Ух ти, дякую, злий Картмане.
І, пане, можна правду? Перенесіть в магазин і дозвольте цим великим людям.
Ніфіга. Я спершу викопав усі трупи, постяв на них і закопав знову догори спиною.
Нащо?
Нащо? Я не знаю. П'яний був.
Ми гадаємо, що коли ви це робили, ви відкрили двері до паралельного всесвіту.
Ну, це багато чого пояснило б, але...
Типу?
Типу оце. А я мудрував, що воно в біса таке? Добрий день, пане Марш, гарного вам вечора. Гаразд, тоді бувайте. Шерон, у нас у підвалі ув'язнений поліцейський.
Так, любий. Так, любий. Я мала прив'язати його, щоб він не знайшов трупи на подвір'ї і не забрав нашого синочка.
А чому він?
О, у мене краща ідея. Чому б вам не вдати самих себе?
Ей, що з тобою, Картмане?
Що зі мною? Значить так. Я вас ненавиджу. Ви срако тупі.
Пане розсудливий, ми забираємо тебе до нашого всесвіту.
Гей!
Що ти робиш? Картман ніколи нас не бив.
Стій, Картмане, ця генгратикаційна рушниця поверне тебе до нашого світу.
Ви що, чуваки, зі злого паралельного всесвіту?
Так.
О, то вам потрібен не я, а цей підставний Картман. Ходімо, я вас відведу.
Четвертий щорічний гарбузовий фестиваль.
І переможець ліхтар кабачок від Стена Марша, Кайла Брофловські і злого Еріка Картмана з паралельного всесвіту.
Ми перемогли, чуваки.
Ура!
Ура! І ви отримуєте шоколадний хеллоуінський м'яч.
О, ні! Стен і Кайл прийшли, щоб забрати мене до мого світу. Я не хочу туди.
Не бійся, злий Картмане, ти залишишся з нами.
Запульни цього сракодовбня назад до вашого сраку всесвіту. Припини казати срако, Картмане!
Гадав, зможеш втекти від нас, Картмане.
Благаю. Відчепися від нього, козел! Стули пельку!
Чому б вам не забрати нашого Картмана? Він більш схожий на вас.
А...
Помолимося.
Боже, дякуємо тобі за заморожені вафлі, що ти нам дарував. І поки ми віруємо в тебе, ми знаємо, що ти пошлеш нам щастя в один із днів. Навіть якщо нечистий вплутається у твої плани. Амінь.
Амінь. Гаразд, давайте поїмо.
Це моя, це моя. А яким гарніром ми будемо насолоджуватись до наших морожених вафель? Наскільки я зрозумів, гарніру сьогодні не буде.
Кайле, а твій тато ще приносить додому великі жирні бакси адвоката?
Не знаю. Стюарте, навіть не починай.
Що? Я тільки поставив питання. Знаєш, ми з твоїм татом у дитинстві були найкращими друзями. Ми навіть працювали разом у піцерії. Але він вибився в люди і вступив у громадський коледж. А я ні. І ти знаєш чому? Бо твій тато єврей.
Ха, я це чув.
І зовсім не тому, Стюарте, а тому, що ти розумово відсталий алкаш, а він мріяв не їсти морожені вафлі на вечерю.
Агов, хіба я винен, що ти не вмієш готувати?
Що я зготую з морожених вафель, дурило? Вклади їх у тостер і приготуй.
Ти навіть не знаєш, як використовувати спеції і різну всячину.
Моя вафля готова. <laughs>
Монтуватимуть пралку.
А, розумію, боги і блоги.
Вірно. Так що сім'я Кенні щаслива тим, що має. І всі ми частина Америки.
Стенлі, може тобі щось принести? Стенлі, о Боже, Ренді, Ренді, швидше, він горить. Не хвилюйся, Стенлі, все буде добре.
Можна з вами поговорити?
Діти, ми з татом зараз повернемося, гаразд?
Гаразд.
Так тобі й треба, малий виродку.
Принаймні мені, на відміну від тебе, не загрожує смерть. Хе-хе.
Якщо я помру, заберу тебе з собою.
У нас наростають пристрасті.
Я не хочу це дивитися, хочу Теренса і Філіпа.
Ми дивитимемося оце.
А пульт у мене. Хе-хе.
Теренсе, ти не перевірив би мій зад на відхилення.
Звісно, Філіпе. Ах, ти знову мене вп... У тебе рак.
О, рак?
Так, боюся, у тебе руйнується зад.
Руйнується зад?
Так, бачиш цей рентген? Це твій зад. Бачиш цю лінію? Це твій зад руйнується. Твій зад руйнується.
Це означає, що більше я не зможу пердіти.
Ні, це означає, що ти більше не зможеш жити.
О, ні!
Хе-хе-хе.
О, ні. <laughs> Дідько, ні, кицю. Це, зачекай. Іди сюди, кицю.
Я вдома, любий, я принесла лосьйон від вітрянки.
Ти офігенно вчасно.
Цікавлять снобські штучки багатіїв.
Що ж ясно, у вас такий скромний дім, пані Маккормік. Це вражає.
Ага, ну, на жаль, мій чоловік викопаний шмат лайна.
Мені дуже шкода.
Бека. Тьфу, я не можу, мам.
Спробуй ще, пупсику.
А, тьфу.
Знаєш, наші чоловіки підлітками працювали разом.
А, вони були найкращими друзями, нерозлучними.
Правда? Ми з Джеральдом познайомилися у коледжі, тож я цього не знала.
А, гадаю, вони просто розійшлися. Мабуть, Стюарт заздрить, що твій чоловік покинув виготовлення піци і кимось став.
Що ж, погано. Впевнена, що твій...
Але що тут смішного?
Ми заразили вас герпесом.
Що, що, що?
Ми вам віддячили, попросили проститутку, щоб вона скористалася вашими зубними щітками.
Не можу в це повірити, малі негідники. Негідники!
Що ж, гадаю, це піде нам на користь. Діти, ми повинні були чесно розповісти вам про вітрянку.
Правда, ми були неправі, що приховали.
Аго, ма, чого у тебе нема на губах струпів?
О, вони у мене деінде.
Ура!
І, Стюарте, я, здається, повинен вибачитися. Я усвідомив, що не можна бути таким байдужим до менш успішних людей, ніж я. О, чорт, мені теж шкода.
О, Філіпе, я такий радий, що все вийшло на краще. <laughs>
Що ж, одну річ я знаю точно.
Яку, Еріку?
Нам усім потрібно набагато більше лосьйону від вітрянки. <laughs>